Чернівецька обласна енергопостачальна компанія продовжує роз'яснювальну роботу з боржниками. Наразі у Чернівцях є чимало О С Б Б та інших управлінських компаній, які заборгували сотні тисяч гривень за світло. Серед боржників наступні управлінські компанії. Місто Сервіс, вулиця Полетаєва, десять, заборгованість понад сто сорок дев'ять тисяч гривень. Управлінська компанія «Буковина Інвестбуд», проспект Незалежності, сто шістнадцять, заборгованість понад сто тисяч гривень. Управлінська компанія «Клен», вулиця Бережанська, сімнадцять, заборгованість понад сто тисяч гривень. Управлінська компанія «Еліта», вулиця Каштанова, двадцять, заборгованість понад дев'яносто п'ять тисяч гривень. Управлінська компанія «Порядок в домі», вулиця Рівненська, п'ять А, заборгованість понад вісімдесят п'ять тисяч гривень. О С Б Б «Сяйво два А», вулиця Пилипа Орлика, два А, заборгованість понад вісімдесят три тисячі гривень. О С Б Б Червоноармійська, сімдесят сім В, заборгованість понад п'ятдесят дві тисячі гривень. О С Б Б «Європейський квартал Чернівці», вулиця Щербанюка, сімдесят дев'ять, заборгованість понад сорок шість тисяч гривень. Управлінська компанія «Чернівці Моноліт», вулиця Текстильників, вісім А, заборгованість понад сорок п'ять тисяч гривень. О С Б Б «Руська, двісті двадцять дев'ять А», заборгованість понад сорок тисяч гривень. Управлінська компанія «Буковина Капітал Буд», вулиця Полетаєва, два А, заборгованість понад тридцять шість тисяч гривень. О С Б Б «Мій дім», Головна, двісті двадцять шість А, заборгованість понад двадцять шість тисяч гривень. О С Б Б «Червоноармійська, сімдесят сім А», заборгованість понад двадцять шість тисяч гривень. О С Б Б «Єдність», вулиця Кармелюка, сто тридцять п'ять А, заборгованість понад двадцять три тисячі гривень. О С Б Б «Черемшини, тридцять дев'ять», заборгованість понад двадцять дві тисячі гривень.
Водночас є споживачі, які понад рік не сплачують рахунки. Такі громадяни ставлять під загрозу енергобезпеку не лише Буковини, а й всієї країни. Адже без грошових надходжень неможливо проводити ремонтні роботи енергетичних об'єктів, які нещадно руйнує ворог. На запитання про оплату рахунків за спожиту електроенергію мешканці відповідають наступне.
Оця моя вся секція наверху, щоб ви знали, ні одного боржника, ні одної кімнати. У нас в домі цьому будинку є кімнати, які не платять зовсім. Є.
Є, є заборгованість.
Є заборгованість, є.
Є, є. Я бачу ці квитанції, є багато що. Хто
Ви знаєте, що пенсіонери стараються в першу чергу, а остальні.
платити,
Водночас нагадуємо споживачам про можливість реструктуризації боргу. Закликаємо усіх споживачів сплачувати рахунки вчасно та у повному обсязі. Лише спільними зусиллями ми зможемо відновити енергетичну систему країни.